Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. <laughs> Я ось так сіла тут сонечко, думаю, тут почну знімати, щоб було тепленько. Воно на вулиці в нас і тепло, у нас снігу немає. На градуснику показує плюс 13 градусів. Я от навіть сижу біля сонечка, муха пролетіла. Теплесенько. Бачу, інші блогери показують, там сніг в них лежить, завірюха. Це там більш на заході дощі, потім мороз. У нас поки такого нема. Там подивимось. Вчора ввечері був великий туман. Сьогодні сонечко, так що працюємо. Є на вулиці чим позайматися, і свиней треба почистити, хоч і неділя сьогодні. Чоловік он прокинувся зранку, вже намолов свиням цілу бочку їсти. Там кукуруза, пшениця, і от завжди путаю, чи овес, чи ячмінь. Три такі складові. Ще треба зварити свинкам зараз, поки така погода, бо як дощ і сніг, то не дуже хочеться там крутитися. То воно все мокре, поки його розпалиш. Дякую вам ще велике за вчорашній прямий ефір, хто був зі мною, хто підтримував. Він такий був спонтанний, я щось вирішила спробувати взагалі, що воно таке. Перший раз вімкнулась, не вийшло. Потім вийшло, так що тепер, як буду проводити, буду давати оголошення, що о котрій годині буде той прямий ефір. Мені сподобалося. Я так переживала, соромилася, а потім війшла в кураж, сподобалось. Так що йдемо щось робити, бо ще й їсти треба готувати. Але на сонечці так добре, от тут стінка прям тепла така, як грубка на сонці. Кабан зранку Максим казав, двері виламав, він вже вставляв, там он такі завіси. Зараз вони там он на крючку, так, щоб не дуже їм дуло. А вони... Ой, кабанчик. А вони відкрилися, і він з ними грався і виламав. Ну нічого вже, все зроблено. Ці тут витворяють. Що тут? Ой, як ти позіхаєш гарно. Що ви наробили? Зараз треба у вас порядок наводити, чистити. Карапузи. Ростуть, помаленьку ростуть. З цією якось вживаємося, миримося. Така характерна, гонорова дівка. Зараз і в них поприбирати. Водички хочеться.
Це з в'єтнамців, це той, що більше, то кабанчик, а оця перша стоїть, це дівчинка. У нас було 20 поросяток, і ми цих не продавали, бо вони такі поганенькі були. Навіщо людям продавати кота у мішку, то й собі залишили. Ростуть вони, звичайно, на свій, скільки, 4 місяці. Ну, той кабанчик ще такий гарненький. А свинка не тяне на 4 місяці. Так, йдемо подивимось, що тут на городі. Петрушечка. Це не знаю, треба, напевно, буде прибирати в цьому році. Це такий парничок у мене, так він і стоїть, я його завжди отак залишаю, а це не знаю. Чоловік сказав, що будемо ті такі дуги садити. Ну, може, і цей буде, хай буде собі. В ньому так гарно все росте. Часничок, він повилазив, який стоїть. Ну, що буде, то буде. Цибулі не видно, бо я її набагато пізніше посадила, і добре, що я її набагато пізніше посадила. А часник є. Полуничка, ось полуниці навесні роботи буде багато. Треба буде все обрізати, сухе. Ну нічого, попрацюємо, для того її садимо. Це таке зелене кріп. Зараз щось буду готувати, то якраз снігу немає, можна вийти, нарвати кропу, він і не померз, нормальний. Цибулька вон. А цибулі багатенько, тінь моя заважає, он, дивіться. Ось така вибиральщиця, вибирала. І знаю, що в мене таке воно залишається. Стараюся прям іти в рядочку вибирати, вибирати, а воно залишилося, воно більше 10 штук. Ну, що маємо, то маємо. Город у нас не ораний, весною ми ораємо, вон листя вивозила. Ну і не видно, що воно тут вивозилося, його пороздувало. Так, йдемо з городу, бо на городі зараз нема що робити. Хоча я б така не проти, я дуже люблю на городі працювати. Тут м'ята гарна яка, чайок робити. От ще одна справа, яку треба буде зробити. Я вже показувала, хто дивиться. Нема в нас куди дівати ці дрова, нема сараїв, треба щось будувати. Можна б такий навіс зробити, але у нас в планах, що треба оцей сарай робити і добудувати тут навіс для дров. Але ж, як будувати сарай, <laughs> треба сюди вкладатися і так, дебело, щоб він нормальний. У нас поки з будинком, то, коротше, отак поки. Накрили он. І зараз там в маленькому сарайчику вже закінчилися вони. Завезу ще декілька тачок туди в сарай. Ну, так, вони підсихають і ми беремо їх. Так, потрошки навезили туди і є. Тут таке місце. Це у нас господарський двір.
Ну, наче все поскладене, але <laughs> здається, що тут караул. А тут чистенько, тут травичка, тут он вигон такий. Не знаю, тут місця, а в мене щось не працює. Моя фантазія, що тут можна зробити. Хоча у нас це заїзд такий для трактора залишився, щоб можна було заїжджати. Але поки, скільки ми тут живемо, скільки він через город той трактор заїжджає. Я кажу, можна було б сад посадити. Так що поки не знаю. Так, показую, що ще робила. Інколи думаю, це не треба таке показувати, кому воно треба одне й те саме. Потім і ви пишете, що вам цікаво, і я отак думаю. Я як інших блогерів дивлюся, мені цікаво, ті, хто подобається, цікаво, що вони показують кожен момент свого життя. Навіть як просто щось розповідають. От і я завезла дрова тут знизу вибрала такі мокріші, зараз піду покажу вам в сарайчик. Знизу вибираю, щоб вони не пропадали, бо так мокріють добре. Зверху ні, і там всередині нормальні, а от так по боках, де не вистачало їм цього тенту, то мокренькі завезла. Склала трохи тут ось цеглу, бо воно вітром плівка розмантилялася, порвалася, так її он приклала, щоб... Ну, все-таки хочеться, щоб трошки порядочок був, а не розкидало. Ну, її, правда, ще порве, розмантиляє, ну, вже краще воно. І в сарай ось склала. Я і так багато і не думала сюди навозити, але вони, <laughs> я одну взяла, воно як посипалося, то вийшло, що треба було все завести. Ну нічого, якраз воно підсохне, буде більше. Нехай лежать собі. Так, а це вийшла з погріба сільського супермаркета. Дістала там картопля, морквинка вон. Це заправка для борщу. Зараз будемо борщик варити. Така вона червона з бурячка. Я взагалі запах буряка в борщу не люблю. Ото коли варять борщ і кидають спочатку буряк, він мені не подобається. А от так, коли воно пересмажене все, то бурячок не відчувається. Кормовий буряк дістала, він портиться. Його у нас в цьому році небагато, але багато порченого. Так, що я ще тут дістала? Капусточка ось така дістала. На борщ є в мене свіжа, там ще півголовки залишилось з минулого разу. А це, напевно, будуть або пиріжки, або вареники. Треба щось робити. Завтра Максиму на роботу, то треба варити. Це томатна паста, хочу картоплю зварити, таку червоненьку, тушковану. Помідорчики. Це нам дістала. Ну, та й це все нам. А це ось Жеником. Він помідори не дуже полюбляє, ну дуже рідко буває. А це ці кабачки з кетчупом чилі. Він любить огірочки.
Огірочки тільки он вчора доїли, то будуть кабачки з кетчупом. Так що зараз ще трошечки і буду йти готувати їсти ще на вулиці трохи. Позаймаємося. Сьогодні на вулиці до обіду погода дуже хороша була, що весною, а зараз, звичайно, вже ні. Під вечір сонечко заховалось, прохолодно, але ми встигли трошки попрацювати, підробили роботу, там поскладали, там таке воно накопичується в селі, все одно. То там взяла лопату, поставила, наче на місце її ставиш, все одно не туди. <laughs> Трохи поприбирали. Зараз вже будемо йти до хати. Чекаємо, поки картопля звариться. Чоловік там своєю роботою займається, я собі вирішила дрова, він казав, давай разом. Кажу, ні, я сама хочу. От ну мені так хочеться, вперта я трошки, є в мене таке. Кажу, мені зарядка, спорт, кажу, я трошки повожу. Я не багато, не великі. Поскладала собі та й все. Він же звик, якщо я щось хочу, то він же мене <laughs> не чіпає. Це таке є в мене. Так що зараз доваримо картоплю свиням. Розгорілося, горіхи роблять свою справу. Так гарно горить. Кинула свиням зеленої травички. Зараз і тобі піду вирву. Кавунчик.